Привіт! Маю ще такий погляд на вигоду реєстрації новачків Mary Kay Україна зараз. Враховуючи те, що на честь запуску нового чарівного набору на нього є спеціальна ціна, діє до тридцятого вересня, це раз. Друге, для новачків, які оформлюються зараз, діє безкоштовна доставка, це два. І три, зменшено рівень замовлення, до якого новачок отримує подарунок у вигляді рюкзака або сумки лакової, або ще є третій варіант сумки, то математика виходить, дівчата, ось така. Ви сплачуєте лише за три засоби з чарівного набору. Це антиоксидантний зволожуючий крем, нічне відновлення шкіри і денний захист з ес пе еф тридцять. А отримаєте одинадцять засобів. Сплачуєте за три, отримаєте одинадцять. Це очищення чотири в одному, тонізування і крем під очі, і ваш догляд за обличчям вже повністю укомплектований. А також у складі стартового набору ще туш Lash Love Panorama, знежирений засіб для зняття косметики з очей, крем для рук і ще і маленький, маленький кремчик в тревел упакуванні. Це подарунки ви врахували, так, на вибір. І ще ціла коробочка всяких рожевих штучок, дзеркал.